О, святий Господи! Я згрішив перед Тобою без ліку і був винний у гордості та невірстві, у неспроможності розпізнати Твою волю у Твоєму слові, у неспроможності щоденного пошуку Тебе в моєму житті. Мої переступи й провини виступають проти мене списком звинувачень, але я дякую Тобі, що вони не стануть мені на осуд, бо всі вони були покладені на Христа. Продовжуй упокорювати мої пороки та даруй мені благодать жити над ними. Нехай ні пожадливості тіла, ані пристрасті розуму не поневолюють мій дух, але Ти сам царюй наді мною у свободі і силі. Я дякую Тобі, що багато з моїх молитв Ти відкинув. Я просив нерозумного і не отримав. Молився в пожадливості та був відкинутий. Тужив за Єгиптом і отримав пустелю. Продовжуй свою довготерпеливу справу, відповідаючи «ні» на мої недостойні прохання та готуючи моє серце прийняти цю відповідь. Очисти мене від усілякого хибного бажання, від всіляких ницих прагнень, від усього, що суперечить Твоєму царюванню. Я дякую Тобі за Твою мудрість і Твою любов, за кожен чин Твоєї дисципліни, який я зазнаю. За те, що інколи кидаєш мене в горнило страждань, аби очистити моє золото та усунути бруд. Немає випробовування тяжчого за усвідомлення гріха. І якщо ти даси мені вибір – жити в насолодах та зберігати гріхи, чи дозволити їм вигоріти в печі страждань, то дай мені освячене страждання. Визволи мене від усякої згубної звички, від нашарувань колишніх гріхів, від усього, що затьмарює сяйво Твоєї благодаті в мені, від усього, що заважає мені радіти Тобі. Тоді я благословлятиму Тебе, Боже Ізраїлів, за те, що Ти допомагаєш мені ходити прямими стежками. Амінь.